Вітаю всіх! Ви дивитесь черговий випуск програми «Громадська прокуратура» і я її ведучий Віталій Купрій. Сьогодні ми поговоримо про важливу тему. У нас в країні дуже багато кримінальних злочинів. Дуже багато людей просто змушені для того, щоб виживати, порушувати закон. Так, їх затримують правоохоронці, так, суди засуджують їх і вони отримують тюремні ув'язнення. Людина оступилася, різні причини. Але замість того, щоб займатися тим, щоб переконати, перевиховати цю людину, щоб змусити її поважати закон, що твориться в наших тюрмах? Людей катують, з людей знущаються, потурають їхні права. І ми, правозахисники, ми не можемо стояти осторонь. Тому сьогодні ми поговоримо про цю тему – тортури в українських тюрмах.
Сьогодні в українських в'язницях і СІЗО перебуває п'ятдесят п'ять тисяч осіб. Це без засуджених, які відбувають кару на тимчасово непідконтрольній Україні території. Найчастіше в'язні скаржаться на насильство з боку персоналу та інших засуджених, неналежні умови тримання, ненадання медичної допомоги, нестерпні умови праці. Здебільшого катування маскуються за іншими статтями – зловживанням владою та службовим становищем, перевищенням влади та службовим недбальством. За інформацією Генеральної прокуратури України, за останні майже п'ять років за цими статтями звинувачували тринадцять працівників. За період від дві тисячі чотирнадцятого до дві тисячі вісімнадцятого Європейський суд з прав людини ухвалив рішення у сімдесяти трьох справах щодо заборони катувань в Україні. Загальна сума, яку сплатила Україна за тортури, понад вісімсот тисяч євро. Про це йдеться у доповіді України Комітету ООН проти катувань.
Отже, переходимо до справи. Сьогодні разом з моїми помічниками, фаховими юристами Сергій Кобрін, Світлана Яковлева, ми запросили в студію декількох людей, відомих правозахисників, які безпосередньо відвідують місця відбування покарань і знають, що зараз там твориться. Один із них – це Віктор Колбанцев, адвокат, він свідок подій, які ми хотіли би до вас донести. Вітаю вас, пане Вікторе.
Добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, коротко про себе, про свою діяльність.
Я Колбанцев Віктор Володимирович, адвокат, голова громадської організації «Майдан Громадський контроль», яка була створена на Майдані на базі третьої сотні самооборони. І після, як кажуть, Революції Гідності мені довелося як адвокату, який знає, що є порушення певні в пенітенціарній системі, прийшлося займатися саме тим, що я відвідував, проводжу разом з своїми побратимами моніторинг різних тюремних закладів. І цим фактично фахово я займаюся понад п'яти років.
Скажіть, будь ласка, от пан Сергій хотів.
Так, пане Вікторе, розкажіть нам, будь ласка, коли та за яких обставин вам вперше от стало відомо про порушення прав людини в пенітенціарній системі України?
Ну, ви знаєте, зразу після Майдану, коли я почав разом з побратимом відвідувати заклади пенітенціарної системи, то я побачив, що є певні порушення закону. Але ті порушення закону, які, наприклад, наша група правозахисників виявила от останні півроку, це просто жах. Це просто такий жах, що мені, ви знаєте, коли я про це споминаю, коли я дивлюся на ті ролики, які ми знімали і видали, і <clears throat> виставляли яких в інтернеті, то, ви знаєте, просто мені стає моторошно, настільки моторошно, що просто страшне. Ми знали, що є порушення закону, але от ми спочатку так дуже активно почали займатися питанням щодо замкової виправної колонії, це український ГУЛАГ. Ну, про цю тему, я думаю, можна трохи пізніше поговорити. В цілому там жахлива ситуація була в тому, що просто знущалися над в'язнями.
А давайте, давайте якось будемо переходити до конкретики.
Більш детальніше, так.
Ви- Пані Світлано.
Да, у мене питання то більш детальне. Пане Вікторе, розкажіть нам більш детально про ці злочини, про злочини працівників цієї колонії. Що саме там відбувалося?
Ну, давай, давайте, яка колонія, хто саме, хто потерпіли, там, які, які, яка ситуація? Чітко.
Ну, якщо більш детально, я хотів би зупинитися, це Бердянська виправна колонія номер сімдесят сім. Десь на початку лютого цього року до громадської організації «Майдан. Громадський контроль», а також Альянс Української єдності звернулися дуже багато батьків, діти яких зараз відбувають покарання в Бердянській виправній колонії номер сімдесят сім.
А ти, ви кажете, вибачайте, ви кажете, батьків, діти, це як малолітні чи хто це?
Коли... Ні, ну це колонія для першоходів. І саме страшне, знаєте що, що там в основному молодь.
Першоходи, ну, якщо можна, поясніть, будь ласка, людям, може, хтось не
Да, поясніть, будь ласка, хто це?
Да, я зрозумів.
розуміє.
Значить, першоходи – це люди, які перший раз е, засуджені і перебувають, відбувають покарання в будь-якій колонії. От так оце колонія, да, ну в цій колонії, да, в цій колонії в основному так от те, що ми побачили, це хлопці від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років.
Це переважно молоді, так? вісімнадцять-двадцять років. Угу.
Звісно, там є люди, які постарше, але їх просто одиниці. В основному це просто молодь, над якою просто жахливо знущаються.
Угу.
Це не тяжкі злочини, вони засуджені?
Ви знаєте, це колонія е, найнижчого рівня безпеки, найнижчого. Ну, нижче тільки ще у тих людей, які відбувають покарання за Д Т П.
Угу.
Ну, то з необережності. Це мінімальний рівень безпеки, розумієте? Але коли ми туди попали і подивилися те, що там відбувається, це просто жах. Тоді все по порядку.
Давайте.
Значить, дев'ятого і десятого лютого дві тисячі дев'ятнадцятого року я, як помічник народного депутата, бо по-іншому туди не зайдеш, і зі мною журналісти газети «Права України», ми приїхали саме в Бердянську цю колонію з візитом, бо ми знали, що набли-, е, В ті дні повинен бути етап. Коли ми прибули туди, ми пішли на карантин і там виявили людей. Ви знаєте, отак от, якщо показати, от я показую, так люди, ми зайшли, у них всі голови опущені, очі практично закриті, і люди, значить, бояться підняти голову, тому що,
Давайте ще раз уточнимо. Етап. Ну, не, не, багато людей не розуміють. Етап – це при, прийшли нові засуджені, правильно?
да, це, це привозять нових засуджених в карантин, і вони там знаходяться.
Так. От. Ви зайшли, вони всі голову вниз, і на вас навіть не мож... їм не дозволяли, да?
Да, навіть не дивилися.
Угу.
Ну, ми, як досвідчені, як кажуть, правозахисники, ми зразу виявили чотири особи, які були, зразу в наявно було на обличчя, всюди видно, значить, синяки. І ми е, вирішили так, що нам треба цих людей оглянути. Коли ми їх почали оглядати, оглянули ми цих людей, виявили у них тілесні порушення, тілесні ушкодження і почали складати акти, склали багато актів по тим фактам, ті, які є. Е, коли керівництво колонії побачило, що ми так можемо всіх, а їх там було п'ятнадцять чоловік, у всіх п'ятнадцять осіб виявити тілесне ушкодження, вони просто-напросто прийшли і заборонили їм, щоб вони там роздягалися і показували нам ті тілесні ушкодження, які є.
Вам вдавалося фото зробити, фіксацію?
Крі... Да, ми повністю зробили відео, фо, відео і фотофіксацію. Ці матеріали ми вже передали правоохоронні органи. Ну,
А давайте продемонструємо. У вас, ви можете нам надати?
да, е, давай.
Да, да. Студія, я прошу зараз продемонструвати е, ті моменти, про які каже зараз пан Віктор. Е, пане Вікторе, будь ласка, ще більш детально. Ви такі теми піднімаєте гострі, що тобто діти, ну, можливо, там е, тільки стали совершеннолітніми, вони вчинили злочин, засуджені, приїжджають, їх просто б'ють і е, обличчям вниз. Правильно я так розумію?
Да, ну, якщо так би, то треба було б сказати, як взагалі там детально все це проходить. Коли людину привозять на етап, то її просто викидують з воронка, там підхвачують цю людину, значить, декілька правоохоронців, і яку, значить, дають їй зразу віник. Значить, цей процес вони знімають на відеокамеру для того, щоб зафіксувати той факт, чи людина взяла віник, чи не взяла. Для...
А що це за... Навіщо віник давати?
А ви знаєте, це вони роблять тюремну субкультуру. Для того, що якщо людина взяла віник і починає мести, то вона, тобто, підкорилася адміністрації, і ця людина та, яка буде, типу, виконувати. Якщо людина не взяла віник, то її починають дуже жорстоко бити, поки людина не візьме віник і не підкориться, як би, адміністрації. Вони це знімають для того, щоб потім показувати десь, якщо там, щоб взяти людину на гачок, якщо вона там буде якісь ось там в кримінальних колах чимось займатися, то показати, як би, компромат, що ця людина, вона не є там якийсь кримінальний авторитет чи якась така людина.
Ага, опустити потім людину, да, щоб рейд...
Да, я до цього ще дійду, ви знаєте.
Ні, середовище в тому.
Після цього, значить, людей зразу ведуть там на рентген, їх роздягають до гола і роблять рентген. Ну, ви знаєте, це категорично заборонено з точки зору закону, не можна просвічувати органи нижче, нижче живота, і от вони там шукають якісь, може, заборонені предмети. Після цього людей ведуть в холодний душ, якщо це взяти, от коли ми приїжджали, це була зима, ви представте, мороз мінус двадцять десь, там відкриті окна ці, ці бані, їх дуже-дуже холодною водою там типу обмивають.
Ну, це тортури, це, це...
Потім, да, це такі тортури, це зразу ламають людську долю. Після цього людям дають одежу, яка повністю, ви знаєте, така от те, що ми побачили, засмальцована, вонюча, ну така одежа, на якій воші є там і так далі. Тобто вони свідомо беруть зразу людей, щоб вони, я кажу, заражалися коростою. Це просто жах, просто жах, да.
Коростою це хвороба?
Да, це чесотка, ну в народі чесотка це короста.
Шкір, шкір. А чи сот? Да, да, да.
І воші, розумієте? Після цього людей приводять на карантин, значить, ці працівники адміністрації передають їх в руки, так сказати, каральних органів, це я так називаю, значить, їх в народі називають там козли. Це ті ж самі засуджені, але вже, як кажуть, які співпрацюють з адміністрацією, які починають дуже жорстоко бити і катувати цих хлопців.
Це жах.
Причина одна і саме головна. Перша – це зламати, знищити повністю як особистість. Друга причина – це вимагання грошей. Коли ми це розібралися, ви знаєте, у людей там от просто-напросто у батьків, у засуджених, хтось заплатив гроші там, наприклад, від трьох тисяч до трьохсот тисяч, а хто і більше, розумієте?
А як відбувається цей процес? От вони що, дзвонять потім, як, як батькам кажуть, перерахуй.
Відбувається це дуже просто. Вони от декілька днів їх катують, показують тим, що вони ніхто, знущаються над ними, а потім кажуть, якщо ти хочеш, щоб твої тортури зменшилися, чи взагалі їх не було, то треба за це платити. За все там треба платити. Ну і хто не, хто погоджується, значить, вони телефонують батькам,
Їм дають телефон.
да, їм дають телефон, вони телефонують батькам, і після цього скидають по смс-ки карточку якогось там банку, там, там будь-якого, і е, батьки вимушені, значить, туди скидати певні гроші.
І це, і це факти встановлені, вже хтось перекидав, є якісь документи,
Да, ви знаєте, я вам хочу сказати про те, що ми ці факти всі встановили, батьки нам передали всі ці е, номери телефонів, там чеки, карточки.
чеки.
Ну, ви знаєте, я був в шоці, я багато їздив в тюрми, і що вважати, що адвокат сімнадцять років займається адвокатською діяльністю. І я багато їздив по тюрмам, але коли я це побачив, я був просто, ви знаєте, в шаленому шоці, в такому, що я навіть не уявляв, що це таке взагалі в Україні можливо. Але ви знаєте, я давно переконався те, що в даному випадку у нас немає пенітенціарної системи, це просто група злодіїв, злочинців, які узурпували владу, і в даному випадку це тюремний бізнес, щоб ви розуміли. Це дуже шалені гроші. Я навіть не можу собі уявити. Ми коли порахували, подивилися, скільки це грошей втягнуто, коли ми подивилися, скільки там той самий начальник колонії має, пан Чукін, має нерухомості, то, ви знаєте, це дуже-дуже шалені гроші. Тому
А ви скажіть, будь ласка, от ви таке розповідаєте, ну, має бути якась реакція правоохоронних органів. Ви зверталися, я сподіваюся, з заявами, скаргами?
Да, да. Ми подали безліч повідомлень про злочин.
Ми добилися того, ну, я хочу сказати про те, що нам допомагав народний депутат Віталій Миколаївич Купрій, який, да, ну, как би в даному випадку він також разом з нами подав ці повідомлення, відкрили кримінальне провадження, скерували його на розслідування в Д Б Р е, міста Мелітополя.
Ну, це, це, це замовлення.
І це розслідування вже йде декілька місяців. Ви знаєте, що боляче? Боляче те, що в основному в них є все те, те, що ми дали. Ми дали дуже багато матеріалу, щоб, ну, ми очікували, що? Що хоча б на, на, вони повинні були когось затримати, вручити підозри і так далі. До сьогоднішнього дня цей процес вже йде сьогодні у нас, виходить, фактично чотири місяці. Але, значить, розслідування йде. Нам вдалося вивести багато хлопців з цієї колонії, тих, які били, катували, щоб їх там не забив, не забили повністю.
За те, що вони скаржились, правильно?
Да, да. Ну там скаржитись неможливо, щоб ви всі розуміли, шановні громадяни. Скаржитись там неможливо. Якщо ти будеш скаржитись, тебе просто можуть забити до смерті. І таких випадків і фактів дуже багато.
Жахливо. Ми, ми будемо боротись однозначно. Пане Сергій, ви хотіли ще своє запитання.
Е, Пане Вікторе, скажіть, будь ласка, що потрібно зробити, щоб змінити дану таку жахливу ситуацію просто?
Ну, ви знаєте, я надіюсь на те, що в нас в країні все ж таки змінилася влада. І це буде вже не злочинна влада, ми так надіємося. Ми надіємося на те, що треба зробити реформи, глобальні реформи. В більшості на сьогоднішній день у нас достатньо матеріалів, я кажу, у нас, це у тієї групи, яка займається саме цією діяльністю. На сьогоднішній день можна заарештувати всю ту банду. Їх всіх треба заарештувати, всіх, починаючи з міністра юстиції Петренка, який знає про всі ці випадки, також заступника міністра Чернишова, який конкретно ці справи веде. Ну, а головний тут в цій справі це пан Крикушенко. Їх всіх треба заарештувати негайно.
Хто, хто це, яка посада у нього?
Це начальник А Д К В С, це людина, та, яка є генератором цих ідей, всіх тих е, е, да, знущань, да, тортур.
Знущань, тортур, корупції всієї.
Це, я так вважаю, що він головний вчитель оцих тих людей, які там є.
Угу, угу.
Ну і в першу чергу, звісно, зараз доста-, більш ніж достатньо матеріалу. Треба негайно заарештовувати пана Чукіна і всі його там оточення, те, які є. І все це після арешту треба оприлюднити, скільки вони вкрали грошей, скільки вони обікрали, бо хотілося б сказати вкратце про те, що вони там використовують рабська, рабський труд. Оці хлопці, для чого якщо їх катують? Для того, щоб вони безпрекословно виконували всі вимоги і безкоштовно працювали в Бердянській виправній колонії. Це просто жах. Коли людям, якщо він там не виконує будь-яку норму, їх заставляють, наприклад, що вони так ставлять руки, приходить, значить, оцей козел, який і поб'є, б'є їх по пальцям. Коли я одного з засуджених бачив, у нього прям вм'ятини тут в тілі.
Ай-яй-яй. Це, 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 я не знаю, це концтабір якийсь нацистський.
Це, да, це, це гірше, ніж концтабір. І про це знає сьогодні суспільство.
Телеканал «Україна» показував передачу, дві серії цілих про ці тортури і так далі. Ми надіялися, що хтось буде хоча б відсторонений. На сьогоднішній день пан Чукін працює і, ви знаєте, продовжує свої злочини. Зараз помічників народних депутатів, журналістів не пускають в дану установу, тому що вони знають те, що там вони можуть знайти ще нові злочини, які є.
Пане Вікторе, ми вам дуже вдячні. Ми з вами працюємо над цією тематикою, щоб винні були покарані і щоб дійсно, дійсно в цих колоніях це займалися вихованням, скажімо, наших, ну, людей, які оступилися, але зараз це просто жах, що відбувається.
Обов'язково, обов'язково.
Ми хотіли би ще поговорити з іншою людиною, ще одним свідком подій, який також захищає права людей, які... Ми всі люди, розумієте, громадянин, який потрапив у в'язницю, теж має свої права. І е, я запрошую тут сюди Цвілого Олега, громадського діяча, і ми зараз поговоримо про наступні факти, які стали відомі нам, громадській прокуратурі, і ви зараз також про них дізнаєтесь. Добрий вечір, пане Олеже. Я знаю, що ви є керівником громадської організації «Альянс української єдності». Розкажіть, будь ласка, трохи про себе і про свою діяльність.
Вітаю. Наша організація об'єднує в себе фактично юристів, журналістів, правозахисники, ну і небайдужі люди, які громадськи свідомі, втомилися від цього безладу, який в країні у нас, ми стикаємося постійно у всіх напрямках.
Але щодо спеціалізації, у вас те, що пов'язане, так? Я розумію.
Так, спеціалізація, ну, пріоритет нашої діяльності – це пенітенціарна система.
А скільки років ви займаєтесь уже цим питанням?
Це, ну, саме в цій формі скоро буде три роки.
Це контроль цих закладів, так, ви відвідуєте, так, я розумію.
Так, так, ми моніторимо заклади, ми, значить, приймаємо участь в розробці законопроєктів, поданні правок, ну і також ж протестуємо проти негарних речей, які намагаються зараз в законодавство наше ввести.
Угу. Пане Сергію, скажіть.
Так, е, пане Олеже, а розкажіть нам, будь ласка, от за цих три роки, е, які колонії ви відвідували більш детальніше?
Ну, колонії багато відвідував. Саме просто про кричущо скажу, яких стану, <clears throat> значить, прав людини, це замкова виправна колонія п'ятдесят восьма.
А де
Ми,
Де, де вона знаходиться?
вона знаходиться?
<laughs> Це ж Хмельницька.
це Хмельницька область, Ізяслав. Ну, там це колонія максимального рівня безпеки, і там, значить, сидять в'язні, відбувають покарання за, за тяжкі злочини. І, але ж порушувати їхні права також не, не можна. Саме погано те, що громадська свідомість, вона, ну, не співчуває цим людям, і вона якби <clears throat> тяжко їх переконати, що права людини повинні бути незалежно від, від особи.
Ми, ми кажемо про основоположні конституційні права на життя, на те, щоб ніхто людську гідність не принижував, правильно, так?
Так, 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 так. Так, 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 так.
Ну, саме за це йде мова. Тортури, зґвалтування, я навіть чув, що бувають і зґвалтування в колоніях, і все, що завгодно.
Зґвалтувань це, це саме кричущий такий вплив покарання на засуджених, які, які існує в цій колонії, в колоніях, вообще, в місцях позбавлення волі.
Це у цих особливо строгий режим, так? Чи...
Та взагалі, ну дивіться, строгі режими. Якщо ми беремо Бердянську виправну колонію сімдесят сьому, ми там взагалі зараз працюємо дуже, скажімо так, самовіддано саме з цією колонією, то ця колонія мінімального рівня безпеки, вона там засуджені, які вчинили злочин перший раз і, і не тяжкий злочин. Тобто такий проступок, який взагалі можна... І...
А пані Світлана хотіла за, за рахунок цього запитати.
Так. Пане Олеже, скажіть, будь ласка, чи відомі вам конкретні факти катувань і вимагань грошових коштів? Зокрема, це Бердянська колонія нас цікавить і інші, які ви відвідували.
Інші, інші.
Ну, Бердянська колонія, дуже багато фактів. Вони в нас всі задокументовані і передані в Д Б Р, насправді.
Розкажіть нам більш детально, більш такі конкретні факти.
Ну, конкретні факти. Ми, коли до нас звернулися батьки засуджених, то ми почали, їх навчили, по-перше, телефонні дзвінки фіксувати. В нас є звукозаписи цих розмов. Значить, у нас є картки, куди...
Це щодо вимагання грошей, так?
Так, щодо вимагання грошей. Картки, куди, куди перечі, вимагали, значить, скидувати гроші. От, ну...
А от скажіть, будь ласка, коли я чув про такий факт, що там була людина, яку ховали, оскільки він буде побитий був дуже сильно, і синці були, все, його навіть перевозили, мені здається, в іншу там установу покарань. Я правильно?
Так, це Денис Кмець, це от той син, мати засудженої, до якого звернулася з нас сама перша.
А давайте покажемо студії фотокартки, що з ним робили. І це, я так розумію, через декілька днів уже після того, як це було здійснено, там уже воно синці сходять, але там навіть щось із нігтями, да, під нігти що заганяли. Я от голки заганяли під нігті.
Під нігті голки заганяли.
Били куди? В, по п'ятам, чи як вони це роблять?
Дивіться, там катування декілька видів. П'яте – це биття по п'ятам, це одне з виду катувань. Взагалі там є тортура, яка називається заплив. Це коли тебе кидають на, на землю, вилазить на тебе, на, на спину тобі яких хто, яких хтось і починає викручувати руки, виламувати. Є тортура, яка називається черепаха. Це людину е, з- примушують при- наклонятися трохи і б'ють по потилиці, що людина свідомість, о, значить, тіряє. Є тортура, яка називається, не називається, це гамівна сорочка, е, це, це смирительна рубашка. Це вони використовують не за призначенням. Це все тортури, які не залишають синців, ви розумієте? Це які потім при- причиняють сильну фізичну біль і не, не лишають слідів катувань.
Ви таке кажете, знаєте, я, це ви вам казали самі, хто постраждали від цього всього? Чи у вас вже досвід такий є, що ви...
Ну, ну, ну дивіться, ну, з, е, заплив і ро- сорочку застосовували саме мені. Я мав досвід, е, скажімо так, у перебування в місцях несвободи, знаю, як, як працює вся система і чому ці в'язні мовчать, і як тяжко добитись справедливості.
Ага. Зрозуміло, у вас факти серйозні.
Ну так.
Скажіть, будь ласка, чи, на вашу думку, от, ну, дуже важко отримати інформацію від ув'язнених, там, чи в тому, що бояться вони, ну, як це ви поясните?
Е, Сама в нас система звернень, е, звернень з- зі скаргами, вона, вона неефективна. Вона, вона вже працює декілька років. Це ще цю модель вони перейняли, в нас залишилася з Радянського Союзу, і ми, не за- незважаючи на те, що ми скільки вже живемо в незалежності, сама е, модель звернень, е, вона лишилася старою. Це, наприклад, е, засуджений скаржиться на якісь там неправомірні дії по відношенню до нього, пише скаргу там в, в Київ, там в Генеральну прокуратуру, в Офіс уповноваженого. По-перше, ця скарга, вона не виходить, вона, вона це все залежить від, від керівництва. Ви розумієте, вона проходить цензуру. Ви віддаєте її в руки тому скаржнику, на кого ви скаржитесь.
Це, це жахлива ситуація.
Це жахливо. Кон- По-перше, він уже п- він розуміє текст, на що скаржиться, по-перше. Е, І вони просто не відходять, вони не беруть ці заяви. Також, е, якщо, якщо, наприклад, вже і вийшла, а вони випускають е, скаргу, вони розуміють, читають, про на що скаржаться, вони її випустять, то тільки в, в тому випадку, коли в них, е, скажуть, знають, що їм за це нічого не буде. Але фактично воно кругом побудована оця тер- кити, оці прокуратура, яка на, на, має е, доглядати за правами людини. Фактично на місцях е, місцеві прокурори, вони всі е, в, в одному с- с- сплетенні, в одній спайці, і від них, якщо навіть ця скарга дойде до Києва, її переадресують на місце.
Угу.
Ви розумієте?
Я хочу, да, пане Олеже, я хочу і, і вам, ну, ви, мабуть, знаєте ситуацію, яка стосується використання там телефонів в, в, в місцях утримання, значить, відбування покарань. Я просто скажу, що у мене є Фейсбук-сторінка, і я дуже часто, іноді вночі навіть, якщо я чую дзвінок або там якесь, отримую інформацію. І ця інформація йде або з СІЗО, або з, як, з колонії з якоїсь про факти порушення прав людини. Я дійсно беру цю інформацію, навіть не виконуючи норми закону, ну не, не отримуючи особистий підпис людини, так, що передбачено законом України про звернення громадян. Я вважаю, що це потребує реального реагування. Я даю вказівки своїм помічникам. Ми готуємо мої депутатські звернення до Генерального прокурора, до всіх. І дай Бог, уже в декількох випадках люди отримували належну правову допомогу, боялися їх після того там чіпати, що з ними робити. А по деяким, яких утримували незаконно, і ми робили розголос. У мене багато на Фейсбуці і прямі трансляції навіть я веду. Якщо людина, ну не просто пряма, він запише свою якесь відеозвернення, потім мені його передасть через, я не знаю, там ці три джі зв'язок, чотири джі, от, і я його демонструю. От в цих ситуаціях ну, доводилося, коли прокуратура міняла свою позицію, зупиняла фальшування справ, і дійсно були виправдовувальні вироки, і люди опинялися на свободі, хоча з них просто вимагали гроші. Ми це все розуміємо. Пані Світлана, ви хотіли ще питання?
Так, дякую. Пане Олеже, скажіть, будь ласка, вам відомо, яким чином працівники колонії приховують свої злочини?
Ну, дивіться, е, приховують злочини зовсім не тяжко, коли тебе страхує прокуратура і, і в тебе, скажімо так, в полоні, ці всі в'язні, вони в полоні.
Угу.
Е, Яка перевірка, я вже казав, що е, саме звернення воно не виходить, якщо вийде, то воно буде неефективно. Наприклад, якщо прих- приїжджають там якась перевірка в місця несвободи і в'язень поскаржився, то всі знають цю практику. Перевірка уїхала, в'язню там зроблять ще гірше, чим на те, що він скаржиться. Окрім цього, м, люди, ну, м- м- не- невелика кількість людей, які такі, в- значить, у- м- зможуть терпіти боль, які принципові, йти до кінця. Таких людей дуже м, мало. І в'язні, в'язні, вони, знаходячись в закритій системі, вони там як в полоні, вони залякані, і їх використовують саме про самих же, проти самих же в'язнів або проти, е, скажімо так, е, с- працівників установи, які, які не, не, не миряться там з безчинством, ну, з правилами, вз- встановленими цими правилами, якими вони фальшують покази, е, докази, все це з пояснень, тобто їх використовують як свідків.
Зрозуміло.
Тобто
Пане Олеже, ми вам дуже, дуже вдячні за інформацію. Ми з вами ще попрацюємо поза межами програми. Ви факти видасте, які ви знаєте, в письмовому вигляді. Ми продовжимо боротьбу за права людини, навіть тої, яка засуджена, тому що є Конституція. Конституція гарантує будь-кому право невід'ємне на життя, на людське гідне поводження. І е, людині навіть треба дати шанс е, виправитися, а не те, що заганяти її потім в глухий кут, робити людей каліками, інвалідами. Вони ж психологічно люди травмовані після цього всього.
Я думаю, що звернення однозначно, але будемо також вимагати у нової влади, щоб будуть вибори, будуть, прийде новий Кабмін, будемо вимагати зміни міністра юстиції, людей, які очолюють ці напрямки. Будуть, будемо пропонувати свої ініціативи для того, щоб змінити ситуацію. Хочу нагадати, що Грузія і досвід Грузії дуже-дуже цікавий. Там багато вже таких пробацій введено і людей, які за невеликі злочини, їх не тримають в таких суворих умовах, і вони можуть там і більш вільно спілкуватися, але дійсно відчувають, що це покарання. Нам треба вивчити досвід іноземний, де є людське гуманне поводження, і працювати над тим, щоб Україна також йшла цим європейським шляхом. З вами був Віталій Купрій, програма «Громадська прокуратура». До побачення.